Привіт, ви на каналі ПОБУТ, і сьогодні ми розглянемо побутовий припливно-витяжний вентилятор, а точніше це рекуператор компанії Maxton. Це є топова модель, і зараз ми його розглянемо ззовні. Я розкажу про його можливості та функціонал, для чого використовується, і також покажу, як ним керувати. Даний пристрій призначений для витяжки, точніше для вентиляції повітря зі збереженням тепла. Всередині є керамічний акумулятор-накопичувач тепла, і якщо ви хочете взимку провітрити приміщення, але щоб вам тепло не виходило з кімнати, то саме цей прилад якраз вам і допоможе. Тому що під час того, як повітря виходить з вашої кімнати, то це тепло накопичується на спеціальному керамічному теплоакумуляторі. Пізніше включається інший цикл припливу повітря, і вже це тепло назад повертається вам в кімнату, але вже зі свіжим повітрям. Це основна його функція. Також можна прилад включати на постійну витяжку, на постійний приплив або на циклічний режим рекуперація. Тобто кожних 15 секунд, кожних 75 секунд вентилятор буде змінювати напрямок потоку повітря. Даний пристрій має три режими вентилятора: 20, 40 і 60 кубічних метрів повітря на годину. Під час рекуперації рекомендується використовувати мінімальну швидкість, так як коефіцієнт корисної дії по збереженню тепла буде максимальний. Виробник зазначає до 97%. Чим вища швидкість вентилятора, тим буде менший коефіцієнт корисної дії. Також хочу зазначити, що дана модель може керуватися зі смартфона. Пізніше я вам покажу, як нею теж управляти. Має датчик CO₂, тобто датчик, наскільки у вас добре чи погане повітря, а також можливість програмувати пристрій, щоб він не працював як рекуператор, якщо, наприклад, на дворі падає дощ. Це для того, щоб надмірна волога вам не заходила в приміщення. Отже, ось так от він виглядає. Це внутрішня сторона, вона ставиться, він зазвичай ставиться, просверлюється отвір зверху під стелею. Це є внутрішня сторона, це зовнішня сторона, тобто його робоче положення ось так. Трошки він встановлюється під нахилом, для того, щоб якщо буде всередині в трубі конденсат, то щоб він стікав назовні. Це є зовнішня сторона рекуператора, і можна побачити, що решітка направлена вниз, для того, щоб дощ не попадав всередину, і щоб птахи не сідали і не робили там свою погану справу. Так? Також є такий ущільнювач, який плотно можна собі підрегулювати і притиснути до стіни.
Довжина, на яку можна ставити, тобто товщина стіни від 23 до 43 см, тобто тут можна регулювати товщину стіни. Також ще можна окремо докупити модуль, трубу, з якою можна ставити цей рекуператор в стіну аж до 1 метра. Ми можемо його розібрати і побачити, що в ньому є всередині. Тут, в принципі, порожньо. Основний блок і модуль знаходяться ось тут. Звичайний простий багаторазовий фільтр, і далі можна побачити вентилятор. Вентилятор, як я казав, може крутитись в обидві сторони. Далі на передній частині можна побачити таку заглушку, так, кришку декоративну, за неї є спеціальна шторка, яка відкривається під час роботи пристрою і закривається. Закривається вона для того, щоб якщо на дворі сильний вітер, щоб вам не надувало зимою холодне повітря. Це не всі рекуператори мають таку жалюзю, яка саме блокує вільний потік повітря, коли вам цього не потрібно. Також зручно, що ця система є на магнітах. Ось можна побачити цю жалюзю. Я, до речі, його зараз включу і можете подивитись, поки я буду розповідати, як він відкривається і буде працювати. Ось я його запустив, знизу засвітилися три індикатори з синім кольором. Синій колір – це саме режим рекуперації. Можна поміняти режим на інший колір. Зелений – це саме приплив повітря з вулиці. І червоний колір – це є витяжка з кімнати на вулицю. Зараз рекуператор включений на максимальний режим і можна почути, що він досить тихо працює. До речі, вентилятор знаходиться ближче до середини або навіть ближче до зовні за керамічним блоком. Відповідно, шум вентилятора буде практично не чутно. Окрім того, зараз він якраз встановлений на максимальний режим, і я можу змінити, ось бачите, на мінімальний режим, середній режим або на більше, це вже як вам зручно. Зручний пульт для керування пристроєм дистанційно в кімнаті. Можна змінити режими вентилятора, режими роботи або включити-виключити. Також є кнопка, якою можна виключити індикацію, якщо вам не потрібно, щоб світилась індикація. Можете, до речі, помітити, що жалюзі зараз повністю відкриті, і якщо ми зараз от його виключаємо, ось я його вимкнув, жалюзі тихенько, помаленьку закриваються і так, щоб вони не скрипіли, не рипіли, будуть тихенько, акуратно і вам заважати не будуть. Можна також побачити, в комплекті йде одноразовий HEPA-фільтр, який періодично потрібно міняти приблизно кожних півроку. У нас вони є запасні.
Досить товстий HEPA-фільтр, він призначений для очистки, саме дрібної очистки повітря, щоб вам заходило повітря чисте і свіже. Його не обов'язково використовувати. Якщо у вас на вулиці, наприклад, ви на високому поверсі живете, або у вас місцевість, в якій небагато пилу, його можна і не використовувати, тому що простіші моделі взагалі не мають комплектного HEPA-фільтра. Але якщо вам потрібно, можете ним користуватися, у нас вони є запасні. Далі можна побачити саме серце рекуператора. Це важкий такий керамічний блок, ну, на вагу він важить близько 1,5 кг, може і навіть більше. Тут є багато сот, через які саме проходить повітря, і рекуператор під час того, як повітря виходить назовні, збирає цей акумулятор тепла, збирає на собі тепло, і коли вентилятор включається в іншу сторону, як на приплив повітря, то цей акумулятор вже віддає це тепло назад в приміщення. Тобто виходить таке збереження тепла. Всередині можна побачити сам вентилятор, який дуже тихий, він є достатньої потужності для забезпечення потрібної циркуляції повітря. В комплекті також є кріплення і ще я покажу, як можна ним керувати саме з пристрою. Кнопка включення, кнопка зміни швидкості вентилятора і кнопка зміни режиму. Приплив, витяжка і рекуперація. В принципі, це по суті і все. Також нагадаю по технічних характеристиках, його максимальний повітряний потік в турборежимі складає до 60 кубічних метрів. В звичайному, він буде працювати близько 30 хвилин, пізніше перейде в звичайний режим до 50 квадратних метрів. Потужність живлення складає до 8 Вт, це небагато, так як по суті це є основне споживання на вентилятор. Енергоефективність по збереженню тепла до 97%, це при мінімальному режимі вентилятора. Чим вищий режим вентилятора, тим менший буде коефіцієнт збереження тепла. Його вага загальна складає 4,2 кг і рівень шуму 33 дБ. До речі, робоча товщина каналу складає 158 мм. Рекомендується висверлювати отвір товщиною 170 мм. А зараз я покажу, як ним керувати зі смартфону. Для того, щоб підключити пристрій до вашої мережі, потрібно завантажити і встановити програму Tuya Smart або програму Smart Life. Вона є на Android, на айфоні можна поставити. І для того, щоб активувати цей пристрій до приєднання до мережі, потрібно кнопку живлення затримати приблизно на 4-5 секунд, для того, щоб лампочка червона почала мерехтіти. Ось вона мерехтить, відповідно, пристрій вже готовий до з'єднання. На телефоні ми натискаємо плюсик «Додати пристрій». Потрібно попередньо включити Bluetooth, і ось ми бачимо, що пристрій вже знайдений. Пишемо параметри вашої мережі, логін і пароль, і натискаємо кнопку «Далі». Далі пішло з'єднання. Ось пристрій з'єднався, загорілась зелена лампочка на рекуператорі, і можна вже ним керувати. Функціонал повністю відповідає тому, що можна робити на пульті, і додатково можна ще ставити йому, програмувати інші режими роботи. Натискаємо кнопку включення, і він включився. Можна зразу подивитися відносну вологість, температуру. Відповідно, в залежності від того, яка температура назовні, можна його включати або виключати. Швидкість вентилятора можна одразу тут міняти. Іонізація або більше налаштувань. Загалом розібратися доволі просто, підключаєтесь і користуєтесь. Сьогодні ми розглянули побутовий рекуператор повітря преміум класу від компанії Maxton. Даний прилад дозволяє вам робити вентиляцію, провітрювати приміщення з збереженням тепла. Це дуже добре для будинків, для квартир, в яких важливо саме енергоефективність, енергозбереження, тому що взимку ви відкриваєте вікно і для того, щоб провітрити, ви втрачаєте дуже велику кількість тепла. З цим приладом ви будете набагато ефективніше зберігати тепло і матимете свіже повітря. У нас часто запитують, чи допоможе цей пристрій в тих випадках, якщо в кімнаті є надмірна вологість. Відповідь – ні. Він призначений саме для вентиляції з рекуперацією, зі збереженням тепла. Але це може бути частково і його функцією, але це як другорядна функція. Якщо порівнювати його ефективність з осушувачем повітря, то порівнювати не можна, тому що, грубо кажучи, якщо на дворі у вас буде тепло або літнє жарке повітря 30 градусів, в приміщенні у вас буде 22 градуси, відповідно, він це насичене вологою тепло буде вам заганяти в кімнату, і це може бути навіть ще гіршим.
Частково вони допомагають, якщо, наприклад, на дворі морозяний день, суха погода, то так, ви його включите, він частково буде витягувати вологе повітря і задувати вам сухе повітря. Але це як другорядна функція і вона не завжди працює. Ми так кажемо, що ефективність по осушенню його, наприклад, близько 15% в порівнянні з осушувачем повітря. Тому, якщо у вас просто важке повітря і потрібно частіше провітрювати, то так його можна брати, він буде зберігати тепло і гарно вам провітрювати. Якщо у вас саме є надмірна вологість, грибок на стінах, то краще розглянути інший прилад, такий як осушувач повітря. Вам дякую за те, що дивитеся наші відео. Якщо виникають питання або потрібна додаткова консультація, то звертайтеся до нас за телефонами на сайті або зробіть замовлення дзвінка. Ми розглянемо вашу ситуацію індивідуально і допоможемо підібрати пристрій, який саме підійде для вашого приміщення.